Заслужений тренер України Григорій Павленко проходить спортивною залою педколеджу. Тут він пропрацював сорок п'ять років на посаді викладача, прищеплюючи студентам любов до фізкультури, та завідувача відділенням.
Жив, живу і буду жити тільки спортом і фізкультурою.
Цього року Григорію Павленку виповнилося вісімдесят. Він досі займається спортом, щоденно робить зарядку і час від часу навідується в рідний педколедж. Тут йому завжди раді, тож й оминути ювілярове свято не змогли. Відсвяткували спочатку товариською грою в волейбол. У цьому ж спортзалі під пильним наглядом Григорія Миколайовича між собою зіграли викладачі та студенти.
Приємно і спостерігати, і нагороджувати. І ви знаєте, я був душею на спортивному майданчику, де грали мої викладачі, з якими я працював, мої вихованці, студенти. І приємно те, що у них спортивна майстерність росте.
Після товариського волейболу на ювіляра чекав великий концерт. Привітати Григорія Павленка прийшли не лише колеги, а й імениті випускники, які сьогодні є тренерами всеукраїнського масштабу та всесвітніми чемпіонами.
Коли приходили сюди п'ятнадцятирічними, ми навіть не здогадувалися, що є там якийсь спорт, щось можна там досягати і так далі. А ви нас знаходили, підштовхували, підказували, утримували. І саме ви заложили ту базу і той фундамент, який потім нам склав ту велику якусь, в тому числі і олімпійську спортивну дорогу.
Я в Григорія Миколайовича навчився, ну, усьому, як вести себе, як одіватись. Це для тренера немало важливо, як вийти на тренування і одітися, як вести себе, як розмовляти з людьми. Я щось там вліпив, він: "Коля, да не можна так, Коля, да не робиться так, да з дівчатками так не розмовляють".
Я вам дякую за вашу відвертість, щедрість. Ви мені стали моїм вчителем за ці шість років моєї роботи.
Окрім вітальних слів, імениннику дарували пісні, танці, квіти. Також нагородили ювіляра подякою від педколеджу, почесною грамотою обласної ради, медаллю Чернігівської громади за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, розвиток спорту на Чернігівщині та з нагоди вісімдесятиріччя.
Вагомий особистий внесок в розвиток фізичної культури і спорту любі пелючки.